Вітаю на Суспільному. Ми у Луцьку і сьогодні говоримо про те, чи готова Волинь прийняти евакуйованих з Херсонської області, скільки внутрішньо переміщених осіб проживає на Волині та які гарантії їм надає держава. Про усе це сьогодні говоримо з начальницею управління соціального захисту населення Оксаною Гобот. Вітаю вас на Суспільному.
Доброго дня.
Тож, чи приймає Волинь вже перших евакуйованих з Херсонської області після підриву Каховської ГЕС?
Волинь, як і всі області західного регіону, фактично долучилися до допомоги особам, які зараз потерпають після останньої трагедії. Ми зібрали додатково можливість розмістити на території Волинської області в прихистках, в місцевих громадах близько 2,5 тисяч місць. Взагалом я скажу, що з початку повномасштабного вторгнення Волинська область прийняла майже 78 тисяч осіб. Наразі проживає на Волині трошки більше як 53 тисячі осіб, які є вимушеними переселенцями.
З Херсонської області наразі, от саме з тих регіонів затоплених, ніхто поки не приїхав.
Поки не приїжджали. Гаряча лінія у нас працює цілодобово, тому ми отримували останнім часом, тобто вчора і позавчора, лише дзвінки від наших волинян, які самі пропонували додаткову можливість розміщення у приватних будинках. Активно включилися знову ж волонтери і з автобусами, і з переміщенням, і з розміщенням, і безпосередньо долучаються до роботи органів місцевого самоврядування. Ну а ми, як військова адміністрація, стараємося забезпечити координуючі самі моменти, що необхідно в першу чергу людям, які будуть до нас прибувати. На жаль, мушу констатувати, що саме зараз потерпілих регіонів не доїжджають до нас, оскільки ми розуміємо, що ми трошки далеко віддалені від самого місця трагедії, і люди все-таки, напевно, сподіваються, що зійде вода і вони будуть рятувати своє майно. Допомога формується, надається, були декілька засідань військової адміністрації, розподілені обов'язки, хто що може зробити, і безпосередньо вантажі гуманітарних допомоги будуть направлятися разом із людьми, разом з відповідними службами для того, щоб допомогти потерпілому регіону.
Ви назвали цифру, що з початку повномасштабної війни понад 77 тисяч прибуло переселенців.
Так, 77,5, так.
Зараз живуть 53 тисячі.
53, так.
Решта людей, вони повернулися додому, вони поїхали далі в більші місця, чи вони виїхали за кордон. Є така якась статистика?
Реально загальної статистики немає, але коли ми аналізували, хто саме виїхав, які були в нас, це в основному була Київська область. Зрозуміло, що люди почали повертатися до своїх місць проживання, тому що і на початках лютий, березень, квітень і травень місяць Саме Луганська, Донецька, Одеська область або Херсонська, або Миколаївська – це були все-таки менші відсотки людей, які їхали саме на Волинь. В переважній більшості це була, ну, трошечки ми так аналізуємо, найбільше це була Київська область, після неї ми ж зараз говоримо, що останні йдуть Херсонська область, Миколаївська, ну, невеличкий відсоток, і Донецьк, Луганськ – це так фактично, як вони і раніше в нас 14-15 рік приїжджали в першу чергу, зараз тут доїжджають. Так як у нас область все-таки прикордонна, то я констатую, що з початку повномасштабного вторгнення майже 700 тисяч виїхало за кордон через нашу область.
Ви назвали 2,5 тисячі місць приблизно. От під цим поняттям місць, що це? Це ліжко-місце, так? Це житло, це місця компактного проживання, чи це гуртожиток.
Ті місця, які нам пропонуються, навіть і приватні будинки, і гуртожитки, і шелтери, і можливість проживання і в медичних закладах, ті самі ФАПи, і орієнтовно переобладнані колишні школи, в яких вже не проживають. Десь в гуртожитках є до 50 місць, десь пропонує хтось 15 місць. Якщо у будинку приватному, ну це може бути для одної або для двох сімей, в залежності від кількості населення.
Є якийсь термін, от на який час надається їм це житло? І це безкоштовне житло чи ні?
Всі місця компактного проживання реально надаються безкоштовно. Якщо це гуртожитки йдуть, да, комунальних закладів освітянських або місцевих бюджетів, або обласної комунальної власності, то безпосередньо дані заклади за комунальні послуги мають можливість отримати компенсацію з державного бюджету. Якщо ми говоримо про приватні будинки, то безпосередньо люди можуть скористатися даною програмою «Прихисток» і на кожну людину, яку прийняли по даній програмі, отримати по 900 гривень компенсацію за те, щоб ця внутрішньо переміщена особа могла проживати в приміщенні.
Це 900 гривень, це одноразово?
Ні, це щомісячно на кожну людину, так.
Це щомісяць?
Дані виплати зараз проводяться за кошти недержавного бюджету. Ці кошти зараз сплачує Червоний Хрест. Безпосередньо він іде на рахунки прямо тим людям, які безпосередньо надали можливість проживати в приватному секторі.
Людям зі статусом ВПО, які гарантії ще надає держава?
На кожну людину отримує 2 тисячі, або на дитину, або на особу з інвалідністю по 3 тисячі. Або для внутрішньо переміщених осіб, в яких знищене житло, такі громадяни також отримують допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Таку ж саму, так? По 2 тисячі на...
Таку ж саму по 2 тисячі і по 3 для осіб з інвалідністю або для дітей до 18 років. Не так давно внесли зміни в урядові документи, де зараз жінка, яка народила за кордоном, може направити пакет документів по своєму зареєстрованому місцю на Україні з пакетом документів, і управління соцзахисту на місцях, де є місце зареєстроване, мають можливість такі громадянці також призначити допомогу при народженні дитини протягом 12 місяців від народження дитини.
Тобто вона буде отримувати за кордоном на карточку.
І вона буде отримувати їх за кордоном. Затримки є в цих виплатах?
Ну, я б не сказала, що затримки є. Коли людина вже мігрує з області в область, і коли в одному місці треба закрити справу і перевести допомогу на інше. Можуть бути технічні моменти, в одному місці припинять, іншому не можуть призначити з певних технічних причин, тому одиничні випадки у цьому є.
Скільки минулого року отримали, ну, сукупна сума ті, хто проживають зі статусом ВПО, і скільки вже цього року отримали?
В минулому році ми сплатили для внутрішньо переміщених осіб 800 мільйонів гривень. В цьому році не готова сказати, тому що зараз трошечки змінився порядок фінансування.
Коли людина евакуюється, тікаючи від війни, скажімо так, який алгоритм дій?
Вона звертається до органу місцевого самоврядування, якщо хоче, крім довідки внутрішньо переміщеної особи, ще зрозуміти, на що вона може претендувати, на яку першу гуманітарну допомогу, чи розказати, чи є в неї дітки, тобто отримати якусь допомогу на дітей, безпосередньо з'ясувати зразу з працевлаштуванням можливість, якщо є бажання, якщо ще якісь моменти, то безпосередньо до Центру надання адміністративних послуг органу місцевого самоврядування може звернутися. Якщо ж вона не бажає цього зробити, вона може використати новий ресурс, це Дія. Одночасно також заповнити всю інформацію і подати через Дію документи. І якщо все гарно, правильно заповнено, видається довідка і, можливо, призначається допомога. Якщо щось не так, то тоді вже зв'язується з людиною, з'ясовується, що там вона недовнесена, і тоді вивчається питання.
У який термін це відбувається? От надання статусу, від звернення і до надання статусу? Це
Я не можу вам так сказати, це може бути одноденний термін, може бути десятиденний термін, в залежності від, будемо так казати, кількості людей одноденно, коли звертаються. Наскільки спрацює орган місцевого самоврядування з такою кількістю людей, які зараз у нас є, не затягується в часі. Можуть тільки знов бути винятки, якщо щось не так з документами. Припустимо, людина прийшла без взагалі документів. Тоді, виходить, треба спочатку з'ясувати, хто вона, що вона, попрацювати і розказати, куди їй звернутися в міграційну службу, як можливість пришвидшити процес, відновити документи і тільки після того вже отримати довідку. То це можуть бути такі одиничні випадки. Якщо це людина старшого похилого віку і вона приїхала без документів, ну ясно, що вона десь попадає в наш соціальний заклад. Людина мусить за щось прохарчуватися і спати так само. І безпосередньо максимально стараємося залучити всі додаткові служби для того, щоб вони сприяли у тому, щоб вона виробила документи. Це мусять і психологи попрацювати, щоб вона згадала, що вона отримала, яку базу можна підтягнути. І міграційна служба, яка повинна знати, чи на тій території, де вона є, можуть взяти якісь попередні документи, щоб спочатку зробити основний документ – паспорт, якщо його немає. Людей не кидаємо на призволяще. Активно нам допомагають благодійні фонди, як внутрішньо переміщеним допомагають, так і працюють для війська України. Ті благодійні фонди, які націлені саме на внутрішньо переміщених осіб, працюють в тісній співпраці з нами. Я навіть, будемо так казати, знаю, що якщо десь треба допомогти в територіальній громаді, мені вже не обов'язково Виїжджати і з'ясовувати питання там, де щось там підтікає, чи що, я можу попросити фонд, оскільки вони більш мобільніші, сприяють допомозі внутрішньо переміщеним. Ну і зараз ми так активно включилися по всіх громадах. Ми хочемо затягнути процес реінтеграції осіб внутрішньо переміщених, щоб вони спокійно проживали в громадах, щоб, то знаєте, це була така синергія: люди, які приймають, і люди, які приїхали, щоб одні на одного не дивилися косо, а щоб вони були таке спільним одним цілим, всі українці.
Географія розселення чи змінюється? От я була в прикордонних з Білоруссю районах, там ще 3 місяці тому, півроку тому, то в громадах казали, що до них їдуть неохоче. Зараз щось змінилося?
Не охоче. Аналогічно. Аналогічно, нічого. Там є місця, але туди люди не їдуть. І в основному, ну, я розумію самих людей, які виїжджають з великих міст. Для них Луцьк – це таке велике село, так? Ми повинні зрозуміти. А що ж запропонувати, якщо це село на хуторі? Людина теоретично губиться, куди вона їде.
Психологічна допомога і якось оздоровлення. Є ще такі опції в держави?
Є, бачите, психологічна допомога працює, у нас працюють мобільні бригади психологічної допомоги в органах при департаменті соціального захисту населення, тобто в соціальній сфері. Є мобільні бригади, які працюють за підтримки ЮНІСЕФ. Локально стараємося покрити всю територію Волинської області, куди їдуть там одні, безпосередньо другі. Часом вони комунікують між собою, їдуть разом для того, щоб більше надати психологічної допомоги внутрішньо переміщеним особам. І навіть не тільки внутрішньо переміщеним особам, а й приймаючій стороні, щоб не було ніякої конфліктної ситуації. Якщо говорити про оздоровлення, на жаль, Волинська область не має таких баз відпочинку, мається на увазі для діток. Зараз оздоровлення, в тому числі внутрішньо переміщених, за бажанням в окремих школах, це пришкільні табори. Активно використовуємо державний фінансовий ресурс, це «Артек» безпосередньо. Ну і максимально залучають органи місцевого самоврядування співпрацю між містами-побратимами закордоння і організовують, якщо не оздоровлення діток, то безпосередньо якісь такі відпочинкові тури.
Чи є якісь цифри? От скільки поїде, чи вже, може, поїхало в Артек?
Ну, от перша група зараз в «Артек» буде 30 діток. Чекаємо путівок від Національної сервісної служби України для того, щоб першу групу дітей відправити.
За кожним цим статусом ВПО стоїть людина, яка приїхала до нас зі своєю історією, з чимось звертається, з якимись проблемами до вас.
Історій багато, тому так коментувати, згадавши одну історію, можу образити інших людей, які приходять. Ну, але з якими проблемами звертаються? Не можуть переоформити пенсію. Ми розуміємо, що якщо люди приїхали зараз з Криму і Пенсія там не припинена, безпосередньо звертаються куди в органи соцзахисту, щоб сприяли і допомогли. А ми розуміємо, без змін законодавства ні один пенсійний фонд на себе не візьме можливість призначення пенсії на Україну. Це одне проблемне питання. Друге проблемне питання – люди, які розуміють, що вони ніколи вже не вернуться на своє постійне місце проживання, де вони були, хочуть чим скоріше отримати постійне житло. А Волинська область, на жаль, не має навіть соціального житла. Ми така область була невеличка, де в нас не було фактично великих таких потужних підприємств з Радянського Союзу, де біля них будувалися такі великі гуртожитки, як от в інших областях є. Тому те, що ми можемо, це зараз тимчасове явище. З проблемами, напевно, я ще скажу, не всі ж люди приїхали, які хочуть працювати. Є таке, вони не працювали в себе на місцях і приїхали тут, не хочуть працювати. І списувати все це, що на війну і на стрес, неможливо. Хоча б зарекомендувати, що вони будуть займатися якимось волонтерством. Не просто сидіти і нічого не робити. Соціальні служби повинні шукати і витягувати з такого стану.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. З нами була Оксана Гобот, начальниця управління соціального захисту населення Волинської ОВА. Глядачам Суспільного дякуємо за те, що залишаєтесь з нами.
Всі разом до перемоги!